Мороз був настільки сильний, що радіостанції не заряджались. Ну, було мінус двадцять сім, мінус двадцять чотири. І саме більше хотілося пити. Води не хватало дуже сильно, тому що був сильний мороз і вода вся позамерзала. Що ми не робили, от, от береш там трошечки, я не знаю, так льод береш у руки, так раз, він туди накапало в кружку, все, там чуть-чуть випив. Не можна було багаття розпалювати. Там, де у нас був кімната обігріву, то було десь мінус дванадцять. У нас е, медик, е, Герой України Ігор Зінич, е, там, коли набирав ампулу в шприці, то вона просто замерзала. От він набрав, а укол вже дати не може, тому що вона мерзне. Якщо у нас поранений був, то ми от тільки кричать триста, все з стола убирається. От протерли салфетками. Ну, салфетками тут, тут теж, салфетки двох видів, є, були на спирту, ну тоді ж тільки починалось, а були просто на воді. А ну, що на воді, воно все замерзає. Ну, добре, що там ще медики там мали на спирту, то ми там спирт додавали, там, якщо було там в таких фанфуриках, щоб в салфетках хоч було щось якась потертись. І ми оце з стола убирали, і там вже проводив Герой України свої маніпуляції.